Мої вітання, шановні телеглядачі. Це черговий випуск новин. І наша команда вже готова розповісти вам про основні події міста та області. Новий кабінет комп'ютерної томографії у Вінницькому обласному клінічному фтизіопульмонологічному центрі. Новий культурний простір запрацює у Вінниці. Кінотеатр «Росія» включили до переліку інвестиційних проєктів міста. Відкритий чемпіонат міста з плавання серед ветеранів відбувся у Вінниці. 200 FPV-дронів на оптоволокні, 5 дронів, повноприводний автомобіль та рюкзак польового медика передали оборонцям. Це вже восьма допомога саме для спецпідрозділу ГУР України «Артан» від початку року. Уся партія допомоги вирушає на Лиманський напрямок, де зараз ведуться інтенсивні бойові дії.
13-дюймові FPV-дрони на оптоволокно. Ними ми вибиваємо ну, в основному це живу силу противника і техніку. Все те, що є, рухається проти нас.
13-дюймові FPV-дрони, вони мають більш досконалі характеристики, на відміну від сімірок десяток, які раніше використовувалися і зараз, в принципі, використовуються. Ці можуть підіймати більшу вагу. Вони, ну, саме з цими катушками вони летять приблизно десь на 10 кілометрів. Тобто це дозволяє закривати майже весь передній край і нищити особовий склад ворога, який вторгся на нашу землю. Ця допомога, вона дуже впливає на розвиток подій на полі бою, вона допомагає нашим хлопцям. Ну і без вас, без волонтерів, без свідомих наших громадян ця війна ніколи не буде виграна, якщо цього не буде.
Це чергова допомога Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям. Бюджет громади на 2025 рік розподілений згідно з ключовими принципами та пріоритетами: безпека та оборона, стійкість, турбота.
Це вже в нас восьма передача. В даному випадку це 200 FPV-шок на катушки з оптиковолокном і 5 матриксів ми якраз нарешті ми змогли закупити. Правда, невелику частину, тільки 50 штук, але враховуючи ту кількість тих підрозділів, яким ми допомагаємо, то ми так збалансовано розподілили.
Так, щоб нікого не образити, будемо так казати. Але в першу чергу хотів би подякувати вам, всьому особовому складу і командиру вашому, за вашу мужність, героїзм. Ви дійсно виконуєте досить важливі, серйозні бойові завдання. От наше завдання — допомагати вам і в межах роботи нашого гуманітарного штабу, який очолює Володимир Гройсман, і нашої територіальної громади, депутатського корпусу, і далі будемо підтримувати і разом до перемоги.
Технічну допомогу для фронту отримали ще 4 військових частини від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Це санітарний автомобіль для 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина» та комплект дронів 100 FPV з оптоволоконними лініями і наземною станцією для 131-го розвідувального батальйону. Ще 100 таких дронів для 9-ї бригади «Вінницькі скіфи» і 50 для 79-ї десантно-штурмової бригади. Дрони на оптоволокні менш вразливі до радіоперешкод і дають змогу проводити розвідку та підтримувати штурмові групи в умовах сильних РЕБ. А санітарний автомобіль призначений для евакуації поранених і доступніший у будь-якій місцевості.
За велику таку щастя підтримувати наших захисників і захисниць. Тому разом Департамент соціальної політики у співпраці з муніципальною вартою ми долучилися до придбання авто для підрозділу «Червона калина». Це досить важливо. І разом з тим хочу сказати, що наші підопічні територіального центру, люди, які відвідують територіальний центр, це одинокі, люди з інвалідністю, вони теж ніколи не байдужі. Разом з авто ми також передали і сітки, які будуть зараз в нагоді, адже скоро вже на зимовий період.
Ми нещодавно його придбали, даний автомобіль, доволі в гарному він знаходиться технічному стані, але навіть приїхавши з-за кордону, він пройшов повторне технічне обслуговування, і ми впевнені, що він буде віддано виконувати ті завдання, які будуть перед ним ставити наші хлопці. Сьогодні ми передаємо <clears throat> даний автомобіль бійцям Національної гвардії України, саме підрозділу «Червона калина».
Допомогу вже передали на передові позиції. Захисники кажуть, що такі комплекти підвищують шанс вижити та виконати завдання. А Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом і надалі підтримуватимуть захисників технікою та спорядженням.
Тому велика вам вдячність за те, що допомагаєте 3-му батальйону 79-ї бригади. 79-ка стоїть сюди на самих тяжких напрямках. Ну, ваші дрони будуть дійсно застосовані для нищення ворога і відбиття нашої рідної землі.
Сучасний кабінет комп'ютерної томографії запрацював у Вінницькому обласному клінічному фтизіопульмонологічному центрі. Це обладнання дає змогу швидше та точніше виявляти туберкульоз і супутні захворювання, що особливо важливо для ранньої діагностики та ефективного лікування. Тепер пацієнти зможуть проходити обстеження безоплатно за направленням сімейного лікаря. Апарат вартістю понад 14 мільйонів гривень центр отримав у межах програми Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією.
Понад 18 тисяч випадків туберкульозу, включно з рецидивами, в Україні зареєстрували лише за минулий рік. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке найчастіше уражає легені, але може впливати і на інші органи. Новий комп'ютерний томограф у Вінницькому обласному фтизіопульмонологічному центрі дозволяє виявляти цю хворобу на ранніх стадіях, навіть коли рентген не показує змін. Томограф дає змогу оцінити локалізацію та поширеність уражень у легенях, виявити дрібні вогнища інфекції та контролювати ефективність лікування. Рання діагностика туберкульозу надзвичайно важлива, адже це інфекційне захворювання легко передається і потребує своєчасного лікування для запобігання ускладнень.
Туберкульоз на сьогоднішній день є виліковним. Це перше треба розуміти. Але для того, щоб людина одужала від туберкульозу, надзвичайно важливо є те, щоб людина якомога швидше звернулася за діагностикою, включає в себе обстеження на туберкульоз. Зазвичай це рентгенологічне обстеження, і у складних випадках, у диференціально-діагностичних випадках, якраз одні із фактично найскладніших випадків, коли такі пацієнти можуть скеровуватися в тому числі на комп'ютерну діагностику, це визначає лікар.
Обстеження на новому томографі пацієнти з усієї області проходитимуть безоплатно за направленням від сімейного лікаря. Завдяки цьому лікарі зможуть виявляти не лише туберкульоз, а й пухлини, травми, крововиливи та інші небезпечні патології на ранніх етапах.
Апарат, який сьогодні поставлений за рахунок міжнародних організацій при допомозі Міністерства охорони здоров'я, він дає можливість швидко і вчасно, і саме головне поставити діагноз для малих форм туберкульозу, які сьогодні не видно на рентгені і не можемо подивитися на джин-експерті, тому що сьогодні це працює, коли є бактеріовиділення. А дана можливість – це сьогодні крок уперед.
Для встановлення томографа в центрі провели капітальний ремонт приміщень. Роботи тривали рік і коштували більш ніж 6,5 мільйонів гривень. Основне фінансування забезпечив сам заклад, а також долучилися військова адміністрація, обласна рада і сільська рада агрономічної територіальної громади, яка виділила 300 тисяч гривень. У новому кабінеті створені всі умови для комфортного та безпечного обстеження пацієнтів.
Проект складався з кількох частин. Власне, Міністерство охорони здоров'я і Центр громадського здоров'я взяли на себе придбання цього комп'ютерного томографа. Це справді дуже високопрофесійний томограф, його вартість сягає майже 15 мільйонів гривень. Зі свого боку, обласна військова адміністрація, обласна рада взяли на себе фінансування з обласного бюджету кабінету для встановлення комп'ютерного томографа, тому що є низка вимог для його встановлення.
Новий комп'ютерний томограф – це сучасне високоточне обладнання вартістю у понад 14 мільйонів гривень. Його придбали у межах програми Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією в Україні. Апарат дозволяє отримувати детальні тривимірні зображення органів грудної клітини, що дає змогу виявляти навіть мінімальні зміни в легенях і контролювати ефективність лікування.
В першу чергу буде допомагати людям, тому що пацієнт буде якісно обстежений, що дасть лікарям можливість при правильному діагностуванні і швидкому встановленні аналізу підібрати правильний курс лікування.
У центрі також облаштували інклюзивний простір, аби люди з інвалідністю могли проходити обстеження з комфортом. Тут з'явилася нова інклюзивна вбиральня, роздягальні та ліфт. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Новий культурний простір запрацює у Вінниці. Будівлю на Соборній 4 почнуть відбудовувати. Кінотеатр включили до переліку інвестиційних проєктів міста. Активну фазу проєкту планують розпочати у другій половині 2026 року. Закинуту будівлю в середмісті Вінниці почнуть відбудовувати. За рішенням сесії міської ради кінотеатр включили до переліку інвестиційних проєктів міста. Тут облаштують культурний простір. Інвестора ж визначать через конкурс.
Ви бачили, в якому стані вона була, і першочерговими заходами, якими ми зайнялися, це було приведення його у відповідний належний стан, тобто вивезення сміття, консервація його така мінімальна, тобто закриття доступу для того, щоб не було вандалізму і, відповідно, щоб не було затікання даної споруди.
Раніше вхід до будівлі був у вільному доступі. Через це тут часто вчиняли вандалізм.
Взагалі, чесно кажучи, це як рахується центр міста, то ця будівля не дуже прикрашає нашу Вінницю. І мені здається, що ця реконструкція, яка планується, вона якось краще вплине на архітектуру нашого міста. Я повністю це підтримую. Нехай зроблять якийсь гарний там чи заклад.
Ну, на мою думку, це погано, що кінотеатр «Росія» зараз в центрі міста стоїть в занедбаному стані. Навіщо? Краще його було просто б знести і щось краще поставити.
На його місці б краще б зробили щось би для дітей, на мою думку. Для дітей, щоб діти мали де гуртки різні для розвитку. Класно було б, щоб був басейн. Розумію, що може не на часі для дорослих у війну це, але для дітей, так як це наше майбутнє, то було б класно більше для дітей різних гуртків і різного роду занять.
Ну, я думаю, це влада, напевно, ще не оприділила, кому її продати.
От і зараз вони рішають це питання, хто більше дасть, мабуть.
Перед початком будівельних робіт проведуть обов'язкове археологічне дослідження, оскільки будівля знаходиться в центральному історичному ареалі, зоні охорони археологічно-культурного шару середмістя та пам'ятки національного значення, комплекси пам'яток архітектури езуїтського та домініканського монастирів.
У нас є питання по проведенню археологічних досліджень, так як дана споруда знаходиться в центрі міста і відноситься до центрального історичного ареалу.
Реконструкцію розпочнуть у другій половині 2026 року. І перше, що зроблять інвестори, замінять назву кінотеатру, яка вже давно не пасує сучасній Вінниці. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Відкритий чемпіонат міста з плавання серед ветеранів відбувся у Вінниці. За першість у змаганнях боролись 11 ветеранів російсько-української війни. Турнір провели в межах реабілітаційного проєкту «Сила титанів», який допомагає захисникам відновлювати фізичну форму, зміцнювати психологічну стійкість і знаходити підтримку серед побратимів.
11 військовослужбовців та ветеранів російсько-української війни взяли участь у відкритому чемпіонаті міста з плавання. Захід провели в межах проєкту «Сила титанів». Серед учасників 37-річний Василь Карась. Чоловік на фронт пішов у 23-му році, служив штурмовиком у Донецькій області. Там отримав поранення та втратив ногу. Зараз проходить реабілітацію і в цьому неабияк допомагає спорт. Щоразу ветеран пробує різні види. До душі Василю й плавання.
Плавав я з дитинства, я виріс в селі, там річка, завжди ми в річці, можна сказати, виросли. Надалі будуть змагання з плаванням, це для мене як етап перевірки себе в плаванні просто. Я хотів зрозуміти, що воно і як воно, і як тепер без кінцівки пливти. Набагато складніше, помаліше, але нормально.
Обидві ноги Ярослав Фіногенов втратив у перший день Великої війни. Саме спортивна реабілітація допомогла Ярославу повернутися до цивільного життя. Чоловік постійно тренується та ставить перед собою нові спортивні цілі. Неодноразово представляв Вінницю на міжнародних спортивних аренах. Свої сили у воді Ярослав випробував вперше.
Просто побачив реєстрацію, бо після поранення я ні разу не пливав і вирішив попробувати. Це перший раз в мене був такий без протезів, що можна, ну так в басейн залазив, але не плавав. Незвично плавати без кінцівок, як було до того, але нормально.
Плавання для ветеранів – це не лише спорт, а й потужний інструмент реабілітації. Воно допомагає зменшити навантаження на суглоби, зміцнює серцево-судинну систему, а також знімає стрес і сприяє якісному відновленню.
Ми щомісячно проводимо якийсь вид спорту для популяризації фізичної культури та й взагалі спорту для наших ветеранів, які проходять реабілітацію, які хочуть відновити своє ментальне здоров'я. До нас долучилися ветерани, які проходять і реабілітацію, які служать хлопці, військові частини.
У категорії серед ветеранів з ампутаціями Ярослав Фіногенов здобув перше місце. Друге посів – Василь Карась. Переможці отримали грамоти та медалі. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Понад 40 вишитих рушників, старовинний посуд, український одяг, дитячу колиску та патефон, якому вже понад 100 років, зібрали у музеї старожитностей у Браїлові. Цей осередок народної пам'яті створили на базі комунального закладу «Турбота». Ідея заснувати таку культурну світлицю виникла ще 6 років тому, і відтоді місцеві жителі активно працювали над її втіленням. Тут проводять екскурсії для дітей та заходи, спрямовані на популяризацію української культури та традицій. З нами на зв'язку Зоя Музика, ініціаторка створення музею. Мої вітання.
Доброго дня.
Чому, власне, виникла ідея створити ось такий музей?
Ну, знаєте, ще 36 років тому, коли я працювала соціальним працівником, я відвідувала одиноких, бабусів. Ще тоді післявоєнні ці жіночки, які через війну залишилися одинокими. В них були затишні маленькі хатинки, прибрані вишитими рушниками, подушками, ікони заквітчені рушниками та паперовими квітами. Я завжди з захопленням дивилась на цю красу. Ну і на свята допомагала, звичайно, бабусям прибирати їхні оселі. І дуже було боляче, що коли людина відходила в інший світ, це все нікому не було потрібно. Родичів в них не було, там яким близьких, хатки руйнувалися, і це все пропадало. Коли я вже почала працювати в будинку для літніх людей, у нас стаціонарне відділення районне було, якому вже цього року виповнюється 19 років. До нас попадали мешканці зі всього Жмеринського району. Деякі з них брали свої улюблені речі, рушники, вишиті подушки, картини з собою, щоб облаштувати свою кімнатку. І коли ми відносилися всі працівники до цих речей з любов'ю, з повагою до людей і з любов'ю до цих речей. І навіть коли людини не ставало, ми ці речі зберігали і прикрашали ними наше помешкання, в якому перебувають люди зі всього Жмеринського району. За ті роки назбиралося багато, вже в нас, виходить, і рушників, і картин. Я зверталася з проханням до соціальних працівників району, які привозили ті глечики, подарували, ті привезли горнятка, інша привезла прялку. І так само працівники, та етажерку, інша принесла патефон. Оксана поїхала в Хмельницький район до родичів, привезла прялку. Особливий внесок в наш музей надала мешканця Куриловців Олена Молот. Вона нам передала вишиті рушники, скатерки, які вишивала її матуся і ще бабуся, і маслобойку подарувала нам. І так по чуть-чуть, раніше в нас не було приміщення, ми в коридорі облаштували такий, ну як, куточок старожитностей. З підопічними ми відзначаємо і День вишиванки, і День української хустки, і завжди там фотографуємося. У нас було вискладені подушки вишиті, і всі залюбки там фотографувались. Коли нас відвідували якісь гості, всі виражали своє захоплення цими старовинними речами. Коли розпочалася війна, ще в 2014 році, ці речі набули ще більшої цінності, тому що багато музеїв руйнувалося, а так хотілося, щоб залишилося на згадку нашим нащадкам наші українські традиції, представлення про український побут. І цього року ми з працівниками, і наш директор підтримав, Павло Едуардович Скорковський, підтримав наш задум і дозволив в одній з кімнат, які не використовувались для проживання, ми з власними силами зробили невеличкий ремонт, і ті всі раритети, які в нас знаходились, що ще не були представлені в цьому імпровізованій кімнаті етнічності в коридорі, ми облаштували в цих двох кімнатках вже такий малесенький музей. Це дуже так голосно сказано, музей. Це як простенька українська хатинка, там дуже затишно, і ми залюбки всі любимо там побувати. І коли в нас є якісь відвідувачі, чи з концертами, чи приходять провідати наших підопічних,
Яка роль та значення світлиці для місцевих жителів Браїлова?
ну, я скажу, що в нас ще є подібна музей в будинку творчості, є в Сьомаках мамина хата, а це наш такий музей як відділення. Я думаю, що багато не буває. У нас <laughs> дві школи і училище, і діткам буде цікаво подивитися, тому що, щоб вони пам'ятали своїх дідусів, бабусів, і як люди колись жили, трудилися і дбали про красу.
Вони кажуть, тяжко працювали, але вишивали, старалися прикрасити своє житло вишитими рушниками, подушками, скатертинами. Я думаю, що це буде виховувати дітей, ну, як патріотів України, збереження культурної спадщини нашої.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Це я.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Зоя Музика, ініціаторка створення музею. А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Та пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна, і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. На все добре, бережіть себе.